Всім привіт, любі друзі, вітаю вас! І сьогодні в цьому ефірі хочу поговорити про те, як треба будувати наші цілі, саме будувати цілі, тобто ось ця формулювання цілі, яку ми закладаємо, наприклад, на 2025 рік, це теж вибудова. І так як я експерт в області нейролінгвістичного програмування, то в саме НЛП є класна техніка, якою я користуюсь, і чесно кажу, що коли я користуюсь цією технікою, я отримую суперрезультат. Коли я ставлю цілі без цієї техніки, то і результату немає. І ось ця техніка називається «хорошо сформований результат». Ну, в цілому, хорошо сформульований результат можна ще перевести як добре сформований результат. Але якщо ви зустрінете десь скорочений варіант ХСР, то це хорошо сформований результат. Можливо, вже існує ДБР, <laughs> добре сформований результат. Тобто це вже залежить від того, як правильно перекладати. Суть в тому, що є 7 пунктів, я їх собі от виписала. І хочу, щоб нічого не забути, по кожному з цих пунктів пройтися. Зараз установлю собі свою шпаргалочку для того, щоб все-все вам розказати. Значить, ми будемо зараз з вами користуватися невеликим прикладом, як будувати цілі на прикладі вимишленої дівчини, яка хоче схуднути, хоче стати більш стрункою і, наприклад, на 2025 рік вона ставить собі за мету схуднути. Для того, щоб все пройшло екологічно, добре і ніяк не зробило її здоров'ю погане, давайте пройдемося по кожному пункті. На такому прикладі ви собі свою мету, свою ціль ставте, будь ласка, і так само розбирайте свої цілі по цій схемі ХСР, для того, щоб у вас все справдилось найкращим для вас шляхом. Саме перший шлях – це правильне формулювання нашої цілі. Тобто вона має бути позитивною, вона має бути без частки «ні». Тобто я не хочу бути товстою, да? Це неправильна сформована ціль, бо вона нас не буде заряджати на наш класний результат. Чому? Тому що так побудовані дзеркальні нейрони в голові нашого мозку, і вони, коли чують «не хочу бути товстою», вони чують товстою. Тобто одразу наша підсвідомість малює нам малюнок товстої людини. А ми цього не хочемо. Тому ми маємо казати так, щоб це було про стрункість, щоб там я хочу бути стрункою, наприклад. Ми маємо не використовувати частку «ні», коли ми формуємо наші цілі. Також позитив. Да? <laughs> Я хочу, щоб Хотіла сказати, Путін здох, але якось не дуже екологічно виглядає, звучить. Але ось, ну, це теж приклад. Наче нам здається, о, свято яке буде. Але в цілому, коли ми бажаємо комусь, ну, чогось поганого чи ще щось, ну, є в нас відчуття, що це, ну, недобре. І ми, коли носимось з такою ціллю, то нам буде не екологічно, не добре, не супер. Тобто у нас буде щось внутрі, якийсь конфлікт, що ми наче і не хочемо, щоб це відбулося. Тож, коли ви формуєте свою ціль, ви маєте точно, проговорюючи її, або якщо ви записали, читаючи її, ви маєте бути наповнені, щасливі і точно, щоб у вас така гарна картинка малювалася вашим мозком, вашим безсвідомим. І якщо ми говоримо про нашу дівчину, яка хоче стати стрункою, то вона, наприклад, формує, да? Хочу бути стрункою. Бо якщо вона буде там формувати свою ціль, як я хочу скинути 15 кілограм, то ми далі будемо наступні кроки розглядати, да, ми зрозуміємо, що, по-перше, це може бути не самим класним шляхом. Це може бути, наприклад, із-за того, що вона захворіє. Далі, коли вона малює процес, як їй треба ці 15 кілограм скинути, їй одразу дуже важко, бо це велика цифра, і їй здається, що, Боже, як я це зроблю, це дуже важко. І вже починається якісь «ні, я не хочу досягати цієї мети, бо вона буде досягатися, ну, важко». Тому зразу вам кажу, що вас має оця формулювання прям зажигати. Тому якщо ми ще трошечки покрутимо саме цю дівчину, яка хоче скинути якихось умовних 15 кілограм, ми можемо додати щось по типу, коли я дивлюсь в дзеркало, я просто кайфую від свого тіла. І от коли вона буде проговорювати так побудовану, наприклад, свою ціль, вона буде хотіти досягнути її швидше, бо вона буде уявляти щось, да, от, то візуальну ту картинку, якусь офігенну, яку вона хоче досягнути біля того дзеркала, дивлячись і кайфувати від свого тіла. То це зовсім змінює ситуацію, і вже не важливо, чи це буде 10 кілограм, чи це буде 20 кілограм, чи це буде 15, вона хоче той результат. Він сформований позитивно, і що саме головне, відчуття, що точно вона стала стрункішою не із-за того, що вона там хворіла чи ще щось, а вона відчуває, що вона в ресурсі, в неї повно енергії, вона кайфує. Ну, я сподіваюся, що перший пункт вам зрозумілий, тобто ми формуємо нашу ціль без частки «ні», і позитивну, і класно, щоб в нас малювався такий образ дуже-дуже приємний, класний. Другий пункт, який хочу, щоб ви зазначили собі, це підконтрольність цілі.
Що тут мається на увазі? Коли ми обираємо, щоб хтось, <laughs> наприклад, Путін здох, да, то, на жаль, не знаю, або на щастя, або на жаль, там ця ціль не може бути нами контрольована, бо це неможливо нам особисто ніяк проконтролювати, на це повпливати. Якщо хтось хоче бажати за своїх дітей і побажати, щоб там мій син в цьому році поступив в такий-то університет, або моя донька там зробила то-то, то ми можемо допомогти, але ми не можемо повпливати на результати іншої людини. Ми можемо допомогти, але цей вплив, він все одно буде залежати від людини. А забираючи у людини відповідальність, особливо там у дітей, у чоловіків або ще в когось, це, знаєте, трошечки з езотерики, але ми наче забираємо їхню судьбу собі. Тому цього робити не можна, і ви маєте це розуміти, маєте хотіти чогось лише для себе. От виключно такі егоїстичні цілі я пропоную з вами пропрацьовувати і ставити на 25 рік. Після того, як ви щось зробили таке, що вас сформували, да, на таку ціль, яка вас зажигає, яка вам подобається, яку ви хочете, і зрозуміли, що ви можете контролювати цей результат. Тобто, коли наша дівчина хоче схуднути, вона контролює цей результат. Це вона хоче схуднути, це її тіло. Щось вона для цього робить чи не робить, це її відповідальність. То третій пункт – це сенсорика. Тобто нам треба візуалізувати, да, як я вже казала, щоб у нас оцей образ, який малює наше підсвідоме, був приємний, класний, от вона хоче підходити до цього дзеркала і кайфувати, от нам треба візуалізувати не лише результат, а і шлях до цього результату. Чому це важливо? Бо багато хто просто, от погодьтесь, всі, хто зараз мене дивиться, я впевнена, що 90% із вас просто взагалі оцей пункт, цей крок перестрибують і навіть, можливо, не знають про його існування і не знають, чому це важливо. А чому це важливо? Бо в цілому ми задоволення від життя получаємо, коли наш шлях до наших цілей нас збуджує. Нам подобається цей шлях, коли ми кайфуємо, коли йдемо цим шляхом. Бо коли ми чогось досягнули і результат є, але здоров'я нема, наприклад, кредити, долги чи ще щось, або вам там погрожують за цей результат, або ще щось, то цей результат, якого ви по факту досягнули, він не буде вам приносити радість і не дасть вам щастя. Тож я наголошую, що цей пункт сенсорики, тобто коли ми візуалізуємо не лише результат, а й наш шлях, як ми будемо йти до того, щоб ціль була виконана. І от, наприклад, наша сьогоднішня героїня, яка хоче, вирішила стати стрункішою там, на 10, 15, 20 кг, неважливо наскільки, вона може почати візуалізувати, представляти, по факту шукати класні зали, класних тренерів, з якими би вона хотіла займатися. Вона може зайти в чудовий додаток Pinterest і подивитися, як гарно сформована тарілка правильного харчування, де є там білки, жири, вуглеводи, там, авокадо, ще щось. Є реально гарні картинки, які збуджують тебе правильно харчуватися. І коли ти дивишся на ці картинки, ти хочеш так їсти, правильно, гарно їсти, поважати своє тіло, поважати свій раціон, наприклад. І от коли цей шлях промальовується, тобто не лише результат досягнення цілі, а ще і ми промальовуємо весь шлях, як ми досягаємо цієї цілі, що ми робимо для досягнення цілі, то нам вже смачно від цього життя, нам вже смачно від того, як я буду досягати поставлену ціль. І нам хочеться дійсно, начебто немає внутрішніх конфліктів, які б нам заважали досягати нашу ціль. Це був третій крок. Четвертий крок, до якого ми переходимо, це ми виявляємо умісність цілі. Тобто, чи умісно це взагалі? Де, з ким, коли ми будемо досягати цю ціль. Тобто, в цілому, чи вистачає нам ресурсів. Так, вибачайте. Це четвертий, да, це четвертий у нас крок. Є цілі, для яких вам реально ніхто не потрібен. А є цілі, для яких вам здається, що вам ніхто не потрібен, але в цілому буде круто, коли ви знайдете когось, хто вам допоможе. От, наприклад, наша сьогоднішня героїня, вона може скористатися послугами нутриціолога, спорт-тренера, який буде правильно її там тренувати, дієтолога, можливо, лікаря, можливо, їй буде дуже важлива підтримка її подруг або її коханої людини. Тобто нам важливо зрозуміти, хто нам буде або що нам буде допомагати для досягнення цілі. Повірте мені, чим більше ви знайдете якихось людей або речей, або обставин, які вам допоможуть в досягненні вашої цілі, то тим швидше ви її досягнете. Це був четвертий крок. П'ятий крок теж Впевнена, що, можливо, 90% із вас не чули про нього, але я зараз його скажу. Це екологічність вашої цілі, і тут я кажу не про екологію нашого земного шарика, нашої земної кульки, а я кажу про екологічність ваших намірів. Це ми вже проходили в першому пункті про те, щоб вам було добре і комфортно внутрішньо, коли ви проговорюєте або візуалізуєте цю ціль, бо якщо ми комусь чогось бажаємо недоброго, то ми розуміємо, що буде якийсь внутрішній конфлікт там з совістю або ще з чимось, і не буде результату. Але коли ми ще говоримо про екологічність, то я хочу отут підкреслити, а чи не нашкодить, коли ваша ціль буде досягнена, чи не нашкодить це іншим сферам вашого життя. Бо, наприклад, я знаю прям реальні випадки, коли чоловік досягав мільйона, але лишався без здоров'я, без дружини, без сім'ї як такової, бо дружина там з дітьми, відмовилась від такого проживання з людиною, якої не існує, бо він постійно був десь, він десь заробляв гроші, він поклав здоров'я, він досяг своєї цілі, він став мільйонером, але він залишився один сам і ще й хворий, і нікому не потрібний по ітогу. Тому, коли ми говоримо про екологічність цілі, ми маємо обов'язково задавати собі внутрішні питання. А чи не нашкодить досягнення моєї цієї цілі моїм іншим сферам життя? Наприклад, наша дівчина хоче там бути більш стрункою, можливо, чомусь в неї є подруга, яка лише з нею дружить, бо вона така сама товстенька, як та. І от коли наша героїня досягне такої цілі, то, можливо, та подруга перестане спілкуватися з нашою героїнею. Тобто ми вже бачимо, що підпункт, п'ятий крок екологічність цілі підпадає ось ця історія, що, можливо, вона залишиться без подруги. Це така зараз по ходу моєї розповіді видумана якась історія, але ви маєте свої взяти цілі і кожну ціль по цим всім крокам продивитися, а що можете ви втратити, досягаючи цю ціль. Ви маєте давати собі на це відповідь. І якщо це ок, або ви нічого не втрачаєте, то у вас не буде внутрішнього конфлікту. Ви будете собі йти по життю і досягати своїх цілей спокійно. <laughs> Але коли ви розумієте, що щось ви можете втратити, щось важливе, можливо, для вас, то буде або конфлікт, або нерозуміння, чого ви не досягаєте цієї цілі, або ви її досягнете, але потім зможете пошкодувати про результат досягнення.
Далі у нас шостий пункт – перевірка ресурсів. Зараз я вам проговорю 5 основних ресурсів, які є в кожної людини, і ви маєте всі свої цілі також перевіряти, чи є у вас на досягнення цієї цілі всі ці 5 ресурсів. Якщо якогось ресурсу у вас не вистачає, то яким чином ви можете цей ресурс отримати для досягнення вашої цілі. Значить, перший ресурс – це час, далі ваші навички, третій ресурс – це інформація, зв'язки та п'ятий ресурс – гроші. Бо, наприклад, нашій героїні для того, щоб вона схуднула, вона має володіти інформацією. Тобто, а чого вона не худне? Це погане харчування, це сидячий образ життя, це мало рухливості, мало подвижності спорту, це генетика, це якісь захворювання. Тобто вона має отримати якусь інформацію, зрозуміти цю інформацію. Можливо, їй треба буде гроші для того, щоб там, піти до лікаря або піти займатися з тренером в спортзал. Можливо, їй допоможуть якісь зв'язки. Зв'язки з більш професійними людьми, або, наприклад, якщо в неї є друзі тренера, то, можливо, їй не треба буде платити за спортивні заняття, тому що там, наприклад, зв'язки допоможуть їй. Тобто перевірте свої цілі, які ресурси у вас вже є для досягнення вашої цілі, а яких ресурсів вам не вистачає для досягнення вашої цілі і як ви можете їх знайти. Бо, наприклад, інформацію зараз знайти досить легко. Відкриваєш YouTube, відкриваєш Google, і в тебе інформація будь-яка є. Це був шостий крок, це були ресурси, сьомий крок і останній. Це після того, як ви зробили список своїх цілей. Після того, як ви зрозуміли по всім-всім крокам, як, коли, з ким, ресурси, екологічність, ви звізуалізували, все окей, вам треба вже зробити перший крок в напрямку цієї цілі. От якщо я хочу на Мальдіви, і я подивилась, чого мені вистачає, чого не вистачає, екологічно, не екологічно, який буде мій перший крок, то я вже відкриваю і дивлюсь, на які дати, які ціни, які літаки, як можна туди добратися, не добратися, ще щось. Це вже є перший крок. У мене вже є якась інформація, вже якийсь, скажімо так, вектор направлення щодо здійснення моєї мрії. Так само наша сьогоднішня героїня, яка вирішила худати. Значить, вона вже може відкрити інтернет, подивитися, які спортзали прямо поруч з її будинком. А які нутриціологи або дієтологи дають безкоштовні перші, або якісь там перші візити, або, можливо, є якісь безкоштовні відео, які допоможуть їй зрозуміти, ну, що треба саме їй, або ще щось. От у вас є ціль. Що ви вже зробили? Який перший крок ви вже зробили для того, щоб її досягнути? Чому це дуже важливо? Бо коли воно все написано, або навіть ще гірше, коли воно не написано, тож я дуже рекомендую це все писати. А коли воно все у вас написано, то мозок наче думає, окей, я написав все, що з мене? Ну, <laughs> але коли воно не просто написано, а ви вже щось зробили в цьому напрямку, вже почався якийсь рух, то мозок наче прокидається такий і каже, хазяйка, ми що, будемо йти по цьому шляху? І ви такі, ну да, ось дивись, я вже щось роблю. Тобто для мозка це вже наче як збудження йде, і мозок наче як прокидається і розуміє, то ми все ж таки оту красиву картинку будемо досягати. Це все ж таки не сон, а це наш вектор, наш шлях. І да, дуже важливо зробити для себе ці перші кроки. Також дивіться, в ХСР або ДБР, в хорошо сформованому результаті, в цій техніці, яку я вивчила ще в 2015 році, коли почала вивчати НЛП, там немає такого пункту. І я його теж окремо не виводжу, але мій досвід показує, що буде дуже також добре, коли ви придумаєте для себе 5-7 бонусів, які ви отримуєте, коли досягнете цю ціль, і якісь бонуси, які ви будете отримувати по ходу досягнення цієї цілі. Коли мозок довго старається і не бачить результату, він розуміє, що йому нема для чого старатися, і він перестає щось робити в цьому напрямку. Тож, коли ми будемо наш мозок балувати якимись няшками, якимись бонусами, чимось, якимись плюшками, то йому буде легше йти до цієї цілі. А коли він ще буде знати, що його якісь ще плюшки очікують після 5-7 плюшок, після того, як він досягне цю ціль, це можуть бути різні плюшки. Ну, наприклад, наша героїня, коли, значить, вона досягне своєї мети і буде кайфувати від себе, коли буде дивитися в дзеркало, вона почне знайомитися з крутими хлопцями. Ну, наприклад, для створення класних стосунків. Вона отримує впевненість в собі, тож зможе класно презентувати новий проєкт на роботі. Або, або, або. І далі.
По пунктам. 5-7 пунктів, що ви офігенного, класного отримуєте для себе, коли ви досягнете свою ціль. Але не забуваємо і про шлях, бо наш шлях до досягнення нашої цілі теж має бути привабливим, смачним, класним, щоб нам хотілося йти по цьому шляху. Тож напишіть також собі, а що ви отримуєте на шляху до цієї цілі. Ну, наприклад, це може бути будь-що, воно може взагалі не бути пов'язано з результатом. Наша героїня може якусь подорож собі придумати, якийсь ретріт по схудненню, якийсь ретріт по йогі, якийсь дівішник, щось, що вона, може, довгий час хотіла, але не дозволяла собі, відкладала. Може, це нові кросівки, або ще щось, або носки нові, або ще щось, або ще щось. І ось всі ці плюшки ви маєте собі виписати і, звісно, нагороджувати, обов'язково нагороджувати себе і свій мозок за його старання, за свої старання. Ось такі пункти, ось такі кроки для досягнення цілі. Буду вдячна вам, якщо ви будете в коментарях писати зворотній зв'язок. Чи відкликаються вам ці пункти? Можливо, якийсь пункт незрозумілий, і в цілому за будь-які ваші реакції, лайки або ще щось, або коментарі, я буду дуже вдячна, бо я сьогодні вам дала, а ви можете мені віддячити, да, от такою реакцією. Ну, так працює це в соціальних сетях. Це не означає, що коли блогери там просять лайки чи ще щось, вони попрошайки. Це означає, що нам теж треба отримувати від вас зворотній зв'язок і, звісно, нам треба показувати чи той, чи іншій соціальній сіті, що ми цікаві і нас хочеться дивитися і слухати. Тож зараз я збережу цей ефір в Інстаграмі, але завантажу його також, мабуть, на YouTube канал і буду вам вдячна за ваш зворотній зв'язок. Також планую в січні провести карту бажань. Чому в січні? Чому це буде не перед Новим роком? Бо це трошечки підв'язано під фази Луни, це теж, на мій особистий погляд, впливає. Тому особисто я буду робити карту бажань в січні і вас всіх запрошу. Кому цікаво, вже можете писати мені в особисті або в коментарях, що ви хочете подивитись, і це буде означати, що я швидше вам все викладу і покажу, розкажу. Що ж, була рада провести цей час з вами і поділитися з вами цією важливою інформацією. Всім гарного дня, пока-пока.